Всіх вітаю! Сьогодні я буду грати дуже таку мімішну cozy game, яка називається Dinkum. Гра, я думала, нова, але виявилося, це не зовсім так. Повний реліз гри відбувся 23 квітня 2025 року, але насправді гра вже була в дочасному доступі з 2022 року. 3 роки, 3 роки я пропустила. Ну нічого, будемо нас доганяти. Значить, персонажка у мене вже готова, і я приступила до виконання деяких завдань, тому бажаю всім гарного перегляду, мені приємного геймплею. Надіюсь, у мене більше не будуть літати ніякі налаштування, тому що щось трішечки відбулося при першому запуску трансляції якась херня, ну нічого. Значить, дивіться, я зараз отримую ліцензії на те, щоб, ну, щось створити на цьому острові. Острів у мене називається Щастя, персонажку мою звуть Кліпса. Так, ліцензія на ловлю риби, на розкопки, на полювання, на фермерство, на тваринництво, на дизайн. Блін, ну тут багато всяких ліцензій. Я не знаю, у мене зараз є на здобуток всяких корисних копалин і ліцензія на лісозаготівлю. Можна ще взяти на полювання, на риболовлю, на фермерство. Давай поки що, блін, поки не буду нічого. Так, що ти мені там? Руда. Їй руда потрібна. Я пішла шукати руду. Значить, я взяла в неї завдання, і мені потрібно костер, камінь і руда, олов'яна руда. Тому погнали. Погнали за костром, значить, вогнище, три каміняки і руда. Ось руда. Начну з видобутку руди. Вона саме більш енергозатратна. Вона після декількох ударів <laughs> повністю втрачає всі свої сили.
Але дивіться, як старається. Та притомилася. Ой, притомилася, боже, бідося. Давайте подивимося, чи в мене немає нічого з їжі. Є бананчик. Іди сюди, будемо зараз з тобою їсти банани, щоб хоч трішечки якось тебе привести до тями. Ой, песик який. Ні, щось їй ці банани не допомогли. Але мені ще ж три камня. Ну що, ти трошки прийшла до тями чи ні? Раз. Якесь перо. Ці корисні копалини треба підбирати, тому що ти не знаєш, який момент, що тобі може знадобитися. Зараз я зайду з нею трішечки ляжу, ляжу, приляжу, лягай. Ні, просто дати трішечки відпочити. Хай відпочиває, бо бідося ну зовсім заморилася. Бананів наїлася, нічого. Добре, вставай. До діла. Каменяки і руда. Так, каменяку. Давайте цю каменяку. Я руду взяла. Чекай, так мені ж каменяка потрібна була. Ось тут я повинна просто камінь здобути. Тому руда, камінці де? Ай-яй, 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 тікай, тікай швиденько, швиденько тікай. Ви це бачили? Каміння. Скільки зібрала? Один. Крізь небезпека. Крізь небезпека. Мені це не подобається. Так. Я молодець. А чому я з собою не захватила зразу вогнище? Ну, це ж щось я трішечки тупанула, я вам так скажу. Ну, нічого, буває. Давай щось підбираю. Дивіться, яка класна тут схованка. Песики. А що це за булижник там такий? Та що це таке? Кістки. Угу. Мені потрібне вогнище. А саме головне, мені все-таки потрібно дістати ліцензію на будівництво для того, щоб звести піран'я вкусила. Місточок. Так. Тепер знову пішли до бабки.
Ну що, Флетч, давай балакати, що у нас з тобою тут? Ти молодець, Кліпса, я знала, що ти справишся. Ну, це чудово. Я знала, що ти справишся, все окей. Так, мені надали креслення на грубу піч. Зараз я можу її виготовити. Ага. Значить, робимо піч і робимо зливок чогось там. Піч. Так. На костер чого мені не вистачає? Камінняк. Мені потрібно взяти каміняки. Годину з тобою зараз зробимо зразу костер, тому що в печі, наскільки я зрозуміла, не можна їсти, готувати. Там тільки переплавка металів, а мені ж потрібно ще на чомусь готувати їсти. Мені ця дівчинка не особо подобається. Надіюсь, потім можна буде поміняти її. Це зразу є. А взагалі не мішало б мені зробити крафтовий цей станок у себе теж поставити, щоб це кожен раз не бігати до бабульки. Бо це якось сумно. Так, давай дивитися. Піч поставлю ось тут, ось так. Так, так, є. Костер. Костер вернемо сюди на місце, хай тут стоїть. Став. Все. Дивимося. Так, це я зробила. Виготовити зливок олива. 5 одиниць руди. 5 одиниць руди. А у мене взагалі вона є? Так. Добре. Помістити. Гляньте, писяка до мене прийшов. Привіт, пес. Що ти хекаєш? Іди води попий, чи що? Опа! Опа! Ти будеш моїм псом? Глянь, який. А чи є в мене якесь м'ясо, щоб його приготувати? У мене є какашки ру, гляньте, аж цілих 13 штук. О, є м'ясо. Сире. Зараз я його приготую. Щоб було що їсти. Готувати. Так, поки тут все жариться, шквариться, ходімо, подивимося, можливо, щось можна підзбирати, якихось Нічого немає. Гляньте, я вже все коло себе, коло будинку, все повизбирувала. Так, ловлю метеликів. За них непогані гроші, до речі, дають. Так. Це таки ж екзотика. Гляньте, скільки блакитних місяців понаходила. Мені тільки одне не зрозуміло, чому ці кінгурушки рогаті, що з ними не так? Хіба кінгуру рогаті? Кінгуру ж не можуть бути рогатими. Якась не зовсім родюча земля вона коло палатки, подивіться, немає нічого. Або я вже все визбирала, або реально нічого немає. Так, зараз візьму кусок м'яса і будемо йти до бабулі. А заодно піду продамся, візьму сокиру, куплю. Без сокири діла не буде. Тому ось так. Все, пішли. Привіт, привіт. Я принесла тобі. Молодець, Кліпса. Дякую, Флетч. Дерев'яний ящик. Тобі знадобиться також рецепт цвяхів. Ось що тобі скажу. Щастя знову перетворюється в гарне поселення. З пічкою і настольною пилою ми зможемо почати думати про більш такі вагомі побудови. Ось що тобі скажу. Нам потрібно зробити так, щоб Джон залишився тут. Угу. Окей. Якщо ми потратимо трішки грошей його палатки, він зрозуміє, що це того варте. Бачите? Добре. Так, харе сміятися. Цвяхи я отримала. І ящик. Да, ящик мені потрібно, тому що ну, десь же ж треба зберігати речі, які я буду винаходити. Так, що в мене є? Пальмова дошка мені потрібна, евкаліптова дошка і цвяхи. Цвяхи у мене. А як мені це зробити? Тик-тик, я хочу. Так, все.
Пішли до Джона. Джон у нас живе десь з тієї сторони. Що це за вежа? Читати. Ану, давай, схоже, ця штука зламалася. Відсутні деталі. О, це ось це, що нам сланець, батарейки. Ну ні. Це ще поки занадто рано. Я такого не зможу відремонтувати, тому що мені до сланця, батарейок і так далі ще дуже і дуже довго. Привіт, Джон. Так. Це поумнічав, молодець, добре. А тепер давай до діла. Що-небудь потрібно? Прямо зараз мені потрібно щось поїсти. Так, а що ти саме хочеш поїсти? Чекай, у мене ж є жарене, ну, м'ясо. Дивись, в мене два шматка м'яса. Ходімо подивимося, чи цього буде достатньо. Це тобі. Ти красава. <laughs> Похвалив, дякую. Так, що він мені дав? Колбасний рулет. Я йому шмат м'яса, а він мені колбасний рулет. Все? Типу, завдання від нього виповнене. Ну, тепер мені потрібно що? Мені потрібно в нього те, що купити. Це було б. Ну, блін. Мені потрібно йти купувати в нього предмети, але він щось зараз не налаштований на торгівлю, як я дивлюсь. Ходи, давай побалакаємо. Та привіт. Ну, давай руку. Все добре. Як добре, що в людини все добре, йому не потрібно нічого.
Блін, ходи в цю палатку. Іди сюди, мені потрібна сокира. Магазин закритий. А коли ти відкриєшся? Значить, дивіться, мені потрібна сокира, кірка, у мене є лопата, вудочка. Я не знаю, навіщо сачок, у мене вроді є сачок. Мангал. Така пилка теж є. Аптечку б не мішало, але 7 тисяч аптечка. Пальмова доска, це мені потрібно пальму зламати. Евкаліптова дошка, теж мені потрібно дошки роздобути. Ну, де я їх роздобуду? Все, походу на сьогодні день закінчився, можна йти спати. А тут павучок, я хочу його піймати. Та ну, що ж це я промажую? Ага, воронка павука. Все, ходимо спатки. Лягати спатоньки і спати до завтра. Так, спати до завтра. Ще один рочик пролетів, чи що це пролетіло, але дивіться, я так і не... Що виходить? Я так його і нічого не здобула, в принципі. Ну що ж. Якось так. Гаразд. Погнали далі. Я думаю.